Мені 38 років, звати мене Олександр Жуган. До 24.02 я був театральним педагогом, актором, режисером, трішечки там пописував драматургію. От, ну, але очевидно, що мистецькі методи виявилися безсилими проти ракет, які впали на Київ 24 лютого минулого року. Боже, минулого року, це так незвично вже говорити, що майже рік минув. От. Ну і довелося вже не мистецькими методами, довелося брати в руки зброю і захищатися. Я дуже люблю вірити, сподіватися на хороше. От, і тому, ну, блін, не знаю, мені здається, що як багато людей, до 24 числа я думав, що та ні, ну побряцають зброєю і перестануть. Ну і якось я не максимально непідготовленим ввійшов в цей етап великої війни. Ну і ми тоді були з моїм партнером разом, ми жили разом. От, і якось перший день ми просто були в якомусь стані заціпеніння і нічого не могли робити, окрім як дивитися нон-стопом новини і слухати. Мій партнер пішов, здав кров у банк крові, і це було дуже довго, з 12 години ранку до 8 години вечора, там були величезні черги. А 25 числа ми пішли, подивилися на бомбосховище, яке у нас в будинку є, і посиділи там, померзли, познайомилися з сусідами вперше за декілька років проживання в цьому будинку. І якось так воно сталося само собою, що ми думали про те, що треба, мабуть, ну, нас не призивали. І у мене навіть немає досвіду проходження строкової служби в армії. Тому ми просто такі, ну, а куди йти? Йти в ТРО. Ну, от в ТРО тоді брали всіх. З досвідом служби, без досвіду служби. Ну, для мене найстрашніше було це, власне, не те, що там бомби летять, ракети летять, що там ще летіло на Київ, а найстрашніше було це піти записатись в ТРО. От, тому що, ну, для мене це такі, знаєте, спільноти суто маскулінні, дуже, ну, я там точно не почуваюся комфортно. І, типу, армія, школа і в'язниця – це для мене якісь такі спільноти одного порядку, знаєте, де ти максимально маєш, боже, англійською fit in, як це, господи, Ну, маєш підходити туди. Ну, ми пішли, записалися, все нормально. В той же вечір нас уже кудись в якусь частину записали, ми стали там взводом, в роті, в частині. Я зрозумів цю всю ієрархію нарешті, як воно все є. Автомати видали аж на третій день, тобто 2 дні ми просто ходили без автоматів. І такі, окей. Наша користь була якась мінусова, мабуть. Тобто там ми бачили, як працюють волонтери, вже розгорнули свою волонтерську сітку, як вони нас одягають, взувають, годують. А ми просто були такі, знаєте, некорисними шматками м'яса без автоматів. Спершу ми були на півдні, а потім у нас була ротація на Київщину знову, і потім ми поїхали в інше місце. Зараз ми на Харківщині, на кордоні з Росією. Це був свідомий вибір, тому що ті хлопці, які залишилися в тій же частині, в тому ж батальйоні, вони в Київщині були увесь цей час, і ми їх бачили, коли приїжджали на ротацію. Керівництво розуміло, ну, по-перше, нам якось щастило увесь цей час. Коли я кажу щастило, я маю на увазі дуже відносну удачу, тому що, боже, зараз, вибачте, у мене в голові це якось складно пояснюється. Ну, це, знаєте, як пощастило, що тобі відірвало одну руку, а не дві руки. Ну, от так само і я кажу, що пощастило, що, ну, там, наприклад, що нас не били. От дуже пощастило. Якось так. Пощастило, що із розумінням ставились, але потім ми дізналися, ми просто зустріли через деякий час, ну, вже на ротації ми зустріли своїх друзів із тієї роти, з якої ми поїхали в Миколаїв, але потім їх перевели в одне місце, нас перевели теж в мінометну батарею, і ми дізналися, чому нас перевели в мінометну батарею вдвох. Тому що виявляється, що нас не хотіли в тій роті. От. Що командир роти сказав, що типу, це сором для армії, такого бути не може. Хоча туди пішли люди, які мали там проблеми з алкоголем, наприклад, або мали проблеми з дисципліною, або ще з чимось, але головне, щоб не геї. Я думаю, що я би сам ніколи в житті не пішов би в ТРО записувати. Якщо пішов, то би побачив цю величезну купу чоловіків і такий: ой, та ні, я, мабуть, піду десь в медпункт волонтерити або ще щось робити. Що я би, мабуть, не поїхав на південь, тому що це було складно прийняти це рішення, що ти розумієш, що ну так, тут на Київщині ти упахуєшся з 5 до 10, але, в принципі, тут відносно безпечно.
Ну, багато речей, яких я розумію, що ми робили, тому що ми робили їх вдвох. Були хороші випадки, були не дуже хороші випадки. Ну, і з хорошого я пам'ятаю, що ось коли ми тільки приїхали в Миколаїв, там вийшов до нас замком роти, і він почав з нами знайомитись, там записувати нас, і ну, там якась була мінімальна промова. Про себе він почав розказувати про те, як воно далі буде. І такий: о, я знаю, що у нас тут є, типу, хлопці геї, ну, я такі руку піднімаю, <laughs> типу, це ми, альо, привіт. От. Він такий: опусти руку. <laughs> Каже, так от, я не потерплю ніякої гомофобії, для мене важливо, які людина воїн, а то ваше все. І сказав, що я сподіваюся, що ми до цієї розмови більше не повертатимемося.
Вау.
Ну, а у нас і не було ніякої гомофобії, тому що, ну, блін, ми вже 3 місяці одне одного знаємо, яка там гомофобія. А в мінометці було інакше, тому що тут є інші моменти, пов'язані з тим, що у нас є в іншому взводі, які такі найбільш боєздатні, ну, принаймні вони активно там виїжджають на виїзди і все таке. Ну, і найчисельніший це хлопці із націоналістичної організації. От. Ну, і якби нічого страшного, ніяких прямих погроз, образ тощо, але ну, там був момент, коли до нас прийшов капелан. Виявилося, що це вони нам заслали якогось капелана, який почав розказувати, що ми содоміти. Ну, він не почав розказувати, просто він вживав це слово стосовно нас. І розказувати про те, що от у інших бійців є напруження в стосунках з нами. Я такі, ну, блін, ну це у них напруження в стосунках з нами. Чому ви говорите зараз зі мною? У мене взагалі все ок. Я прийшов сюди не будувати стосунки і шукати кохання, а, блін, ну, з іншою метою. Що за Дом-2 влаштували мені тут? Ну, якось так. Ну, і при тому, що я атеїстична людина, мені якби ці розповіді про Содому і Гомору ну, нікуди не впали. Ну, і він каже, що от ви розумієте, що хлопці бояться, що якщо, і це зараз, ну, практично цитата, я не брешу, що якщо от, значить, Господь Содом і Гомору спалив за гріх там гомосексуальності, то хлопці бояться, що на них впадуть міни, тому що вони з вами, типу, в одному підрозділі. Я просто, типу, що? Все одно постійно маєш доводити, що ти, типу, така сама людина, яка може робити те ж саме, що, ну, ти не вимагаєш для себе ніяких особливих умов, пільг, не знаю, чого ще, прав. Ну, що ми так само, ну, а може ще й краще стріляємо з міномета, бо ми дуже, ну, за рахунок того, що постійно ти маєш тримати себе в тонусі, що ти ж, типу, представляєш всю гей-тусовку, ну, умовно кажучи, всю ЛГБТ-спільноту зараз представляєш, то ти не маєш права обісратися. Маєш постійно тримати марку. То, можливо, ми ще й краще якісь речі робимо, розумієте, від того, що ти тримаєш себе постійно в цьому. Перший момент, як сприйняття ЛГБТ-спільноти самої себе, <laughs> то що, як <laughs> сформую цю думку, як самосприйняття ЛГБТ-спільноти змінилося? Я можу по собі сказати, що якщо раніше, наприклад, ось восени минулого року на нас з партнером здійснили напад двоє гомофобів, і у мене не було якоїсь думки чинити їм опір. Тобто, ну, врешті ми відбилися, так? Але перше було: о, Господи, на нас напали, що фізично ми зараз постраждаємо. То зараз, і я думаю, ну окей, ось ми перемогли, гомофоби нікуди не поділися, вони все одно будуть. Що я думаю, спробуй на мене напасти зараз. От спробуй на мене напасти зараз. Ну, ти такої пизди вихватиш, що більше не захочеш нападати ніколи. Ну, що, можливо, фізично я можу бути слабшим і мені не завжди вдасться відбитися тощо, тощо, але я не почуваюся більше загнаним в куток. Я не почуваюся жертвою, як раніше. Раніше у мене був, ну, якби тільки один спосіб мислення, спосіб сприйняття себе, що ось я жертва, а це гомофоби, ми природні вороги, <laughs> вони нападають, я тікаю або відбиваюсь. Зараз ні. І я думаю, що багато людей із тих, хто вступив до лав ЗСУ або в ТРО, що вони теж можуть почуватися подібним чином. Це перший момент. Ми стали сильніші.
І якщо, наприклад, в 2013-2014 роках під час Майдану ми не піднімали ЛГБТ-прапори, хоча багато людей з ЛГБТ були на Майдані. І я знаю по своїх знайомих, я знаю по собі, тому що я був на Майдані. Жодного ЛГБТ-прапору, тому що ми всі домовилися, що ніяких прапорів ані політичних, ані громадських організацій там не буде. Але ми були на Майдані, і зараз серед ЛГБТ-спільноти є цей патч, який ми носимо з гордістю, єдинорога, щоби потім не сказали, що нас тут не було. І це, як мені закидують мої друзі із націоналістичної організації, що це ми прийшли гратися в якісь свої політичні ігри тут. І це було дуже боляче слухати, тому що я не політичний діяч, я не ходяча пропаганда. Я прийшов сюди захищати країну. Якщо вам це не окей, ну, блядь, не знаю, ну, переживіть це якось, змиріться. Я хочу бути корисним, але я ношу цей патч не тому, що я там граюся в якісь політичні ігри, не тому, що я хочу пропагувати. І ви розумієте, наскільки риторика націоналістичної організації схожа на риторику Росії в цьому плані, да? Що от є якась пропаганда, і що можна, і ти побачиш патч єдинорога, і одразу тобі почнуть подобатись чоловіки. Як спільнота ми почуваємося сильнішими. Інший момент, що не всі, ну що як ми, мається на увазі всі люди в Україні, дуже сильно ідеалізуємо військових, а потім після декілька років мине, і ми почнемо говорити про ті злочини, які були, про п'янство, яке було в війську, про цю зворотну сторону медалі, що не всі військові героїчні герої, воїчні вояки, а що були люди, які просто тупо гальмували армію, сиділи, бухали або сиділи в штабі, або ще якось ховалися. От, так само і серед ЛГБТ-тусовки теж не всі геї, які хочеться обнімати, є абсолютно огидні персонажі, яких не хочеться обіймати. ЛГБТ-тусовка зараз теж проходить дуже болісний період змін, як і все українське суспільство, але в ЛГБТ, крім того, що ти як будь-який громадянин цієї країни проходиш зміни і викорінюєш із себе ті імперські корені, які були Росією посаджені дуже глибоко і давно, ти іще і як людина, що належна до ЛГБТ, проходиш цей особистий процес змін, усвідомлення. Наприклад, До повномасштабного вторгнення я постійно казав, що вживати слово «підар» чи «підарас» на позначення поганої людини – це не окей, це гомофобна риторика абсолютно. І не просто гомофобна, а російська гомофобна риторика, що це слово корінням іде у цю в'язничну російську лексику. І ми не можемо казати, що о, та ні, це ж просто це про поганих людей, воно не має ніякого значення, ніякого стосунку до геїв. Має. І мені, ну і зараз більше ЛГБТ-людей усвідомили, що це не окей вживати такі слова, але є люди, які вживають такі слова. В суспільстві теж ці зміни відбуваються, теж іде більше прийняття ЛГБТ людей, але скоріше це прийняття, ці зміни відбуваються з тими людьми, які і до повномасштабного вторгнення були готові до цих змін. У мене немає ніяких ілюзій, у мене немає ніяких фантазій щодо того, що певна націоналістична організація, з якою мені пощастило бути знайомим і служити в одному підрозділі, що вони як вийдемо на ті, я буду по один бік барикад, а вони будуть по інший бік барикад з гімном в кондомах чекати на нас. Ну і чи як вони там люблять, да?
Угу.
Що вони не зміняться. Це не станеться от прям ніколи. Ніколи. Чесно, я в це вірю, тому що це певний вектор думки, світогляду. Але мені подобається те, що люди, які були, які не задумувались глибоко про ці питання, які думали, ой, гей, хай собі там, типу, тихенько вдома у себе займаються своїми гейськими справами чи лесбійськими справами, і ото не пхають нам в обличчя своє гейство, і що вони почали такі, можливо, <laughs> тут щось там почало, знаєте, блимати в голові, якісь проблиски свідомості. Мене вибішують два меседжі, які є. Перший меседж – це про те, що от би цих геїв, я такий, по-перше, передавати не те місце, куди ви всіх тих, хто вам не подобається, можете, типу, от би цих алкоголіків та на війну, от би цих, не знаю, ледарів та на війну, от би цих геїв та на війну. Вам хтось не подобається і на передову їх одразу надсилаєте. Це не те місце, ти не хочеш тут бачити ніяких ледарів, алкоголіків і тих, хто тобі не подобається. Ти хочеш бачити людей, які хочуть воювати, які хочуть працювати, щоб зменшувати кількість русні в цьому світі. От. Другий момент, що та от ці геї на передовій тут і є. Що якщо ви їх не бачите, просто придивіться уважніше. Просто, можливо, вони ховаються, тому що суспільство досі вороже сприймає наявність геїв серед будь-якого прошарку суспільства, що ваш сантехнік, до якого ви звертаєтесь, коли у вас туалет, ваш електрик, де ви їздите, може бути геєм чи лесбійкою. І так само у війську, само серед ТРОшників, серед військовослужбовців можуть бути геї чи лесбійки. Ну, і нас не так вже й мало. Нас, на жаль, не всі із нас відкриті, і це велика проблема. Але не так уже й мало. Нас так само 5-7%, якби від <laughs> загальної популяції. ЛГБТ, будь ласка, ставайте видимими. Ну, чесно, це дуже сильно допомагає всім. І нам допомагає, і всім. Це, коротше, чим більше видимих ЛГБТ-людей, тим кращим стає світ. Не тільки вам стане краще, стане краще взагалі людям в цьому світі, тому що всі стануть більш терпимими, і від того, що вони більш терпимі, вони будуть почуватися краще. <laughs> Ну, ось такий мій меседж. От. Ну і все, давайте вджобуємо, крошимо русню, не боїмося говорити про себе, про свої права.